Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати оладки з родзинками. Нам знадобиться одна склянка кефіру, обов'язково кімнатної температури, півтори склянки борошна, дві столові ложки цукру, тут у мене дрібка солі, ванільний цукор і пів чайної ложки соди і дві столові ложки запарених родзинок. Виливаю кефір в миску і додаю соду з сіллю і ванільним цукром. Гарненько перемішую, і зараз у нас з'являться бульбашки. Обов'язково я уточнюю, щоб кефір був кімнатної температури, бо сода дуже гарно взаємодіє тоді з кефіром. І дуже швидко у нас з'являться бульбашки. Тепер додаю цукор. Ви можете взяти більше цукру, але мені здається, що дві столові ложки – це ідеальний смак, не дуже солодко і дуже гарно. Ось дивіться, вже з'являються ось такі бульбашки. Уже сода вступила в реакцію. Гарненько перемішуємо, щоб цукор розчинився. І додаю борошно. Вам може знадобитися трошки більше, трошки менше, але в принципі я завжди, в мене завжди йде півтори склянки. І сюди всипаю родзинки і перемішую з борошном, щоб вони не позлипалися. І замішуємо тісто. Друзі, тісто замішується дуже швидко, тепер я його залишаю відпочити на двадцять хвилин, це обов'язково. Друзі, тісто в нас постояло двадцять хвилин. Тепер можемо смажити оладки, але тісто ми не перемішуємо. Викладаю тісто на сковорідку.
Смажу оладки під закритою кришкою. Друзі, наші оладки готові. Подивіться, наскільки вони пухкенькі, наскільки вони гарні. Дуже простий рецепт, але дуже класний результат. Дуже смачні, солодкі. Ось такі оладки в нас вийшли. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!